Всім привіт! Ви на каналі DiLi Play Vlog. Нас дує вітер. І сьогодні мені буде робити макіяж моя молодша сестра своєю косметикою. Ми тут трошки підготували. Ось, у вас теж у десять років було стільки косметики? Моя перша косметика з'явилась в мене, мені здається, в років одинадцять. Точно не в десять. Ну, але сьогодні ми будемо робити такий челендж, такий макіяж, і в нас навіть є референс. Ну і якраз зробимо вам огляд на Ліліну косметику. Багато чого їй подарувала на день народження, багато що вона до того купувала, багато що я їй віддала.
Так. <laughs>
Будемо робити ось такий макіяж. І так, з чого варто почати? З бази.
Бази.
Можемо використати ось таку.
Угу.
Вона може рахуватися і як основа, і як тональний крем. Наносити будемо моїми пензлями. До речі, я користуюсь цими пензликами вже достатньо довгий час, і я щаслива.
Зразу скажу, що я не дуже гарний майстер, щоб красити людей.
Тобі десять років.
Ну ось, це й кажу.
Можеш взяти ще спонж, у нас ще є спонж. До речі, хочу сказати, щоб мені там потім не писала маленька дитина, ви що, яка косметика. Ліля користується косметикою тільки по приколу, і то дуже рідко.
Ага.
Ти ж не часто.
Та я взагалі майже нікого не крашусь.
Хіба що блиски для губ.
Ага.
А це колекція так, чисто побавитися і іноді там на якісь свята.
Ну, я просто попросила е, дівчат подарувати мені на день народження косметику, і вони дуже багато подарували.
Та ну і ти сама іноді купуєш. Нещодавно забрали з пошти ось таких три крутесних блиски а, з Аліекспресу. Це бренд, не пам'ятаю який.
Якісь китайські.
Gigi Bear. Во. Gigi Bear.
І вони такі міленькі кролики.
І вони дуже милі, оці клацалки, знаєте, такі, вони прям класні. Консилери це нуль п'ять відтінок від Maybelline. Сьогодні, до речі, ідеальна погода в плані температурного режиму. Зараз, якщо я не помиляюся, двадцять п'ять градусів.
Угу. І не дуже спекотно, і не дуже холодно.
Що далі, рум'яна? Чи спочатку зробимо очі, а потім обличчя корекцію?
Рум'яна. Я думаю, спочатку корекцію.
Може, спочатку очі?
<laughs>
Давай спочатку очі.
Ну, добре, давай. Так, мені треба подивитися цей макіяж, а то я вже забула.
До речі, на рахунок рожевого ти можеш використовувати в цій палеті ось ці кольори.
Це рум'яна.
Я знаю, і що? Так, от огляд на Ліліни палетки.
Так, я сюди собі.
Ось такі.
Ця трішечки. Так.
У Лілі тут є і хайлайтери, і рум'яна, і блиски, і багато всяких кольорів, але Ліля треба їх протерти.
Так.
Ось ця палетка більш така живуча. Е, ще з відео про косметику з Аврори я Лілі віддала ось цю палеточку. Тут прикольні шимери і ось цю так.
Вона також вже така заюзана в мене.
Ну, вони такі робочі палеточки. Ну, ось ця більш така пігментована.
О, диви хтось. Ага.
Дивіться.
І дуже м'які ось ці тіні.
Ось ці прям такі м'якенькі і дуже-дуже пігментовані, на диво. До речі, можемо ще рожевий використати з цієї палетки. Ну, але давай, ти майстер, вирішуй. До речі, ще, що ми не показали, це в Лілі є ось така палеточка. Це так.
Багато хто, напевно, бачив відео, як ми робили огляд на косметику, яку мені подарували на день народження. Тому це також.
Ну, блискітки, чесно, прикольні, але вони якісь дуже крупні, і я не знаю, як їх використовувати навіть. Хіба що тут білий і фіолетовий такі, що прям робочі.
Угу. Так, далі, думаю, кажу.
Е, колір е, романтік. Ой. Ось це. Все окей, не хвилюйтесь.
Який треба.
А якщо взяти і зробити рум'янами? В Лілі є ось такі рум'яшки від Ламель. Чесно, класні рум'яна, саме по якості. Але пакування і як вони втрамбовані, ось у Лілі, наприклад, ось тут вбите одразу, причому.
Воно само відкололося.
Так, само відкололося. А в мене просто ось це потріскалось, можливо, хтось вже бачив на моєму каналі, де я переробляю їх в інше пакування, бо це просто unreal, це просто неможливо.
Угу. Так, ну майже симетрично. <laughs> Подивись. Я не знаю, як це так нормально малювати. Так, продовжуємо.
Шимер усерединку, да?
Так.
Ух ти, оце гар... гарненько прям. І можна додати якийсь інший колір прям всерединку.
А може додамо ще з ось цієї палетки.
Можемо.
Щоб воно
У Лілі є е, дві туші. Одна не розпакована ще.
одна розпакована.
Одна розпакована, просто Ліля не дуже часто користується цим всім, тому... І очі будуть у нас завершені. Залишиться тільки рум'яна, хайлайтер та губи. То можна я використаю зараз твій?
Пу-пау-пау.
Можна і так, для того, щоб зволожити губи. Ось такий Лілі.
Так.
Це маленький формат, він тут зручний за рахунок ось цього
З Blueberry.
з Blueberry, да. За рахунок цього аплікатора. І тепер давай завершувати. Додамо рум'ян, додамо хайлайтеру і губи.
Так, і тепер хайлайтер.
Хайлайтер. У Лілі, якщо що, є два хайлайтера виходить. Ось це.
А це, це взагалі якийсь бумбая.
Це якийсь бомбая, це типу мінеральна якась пудра, професіонал, бла-бла, але, як я розумію, це просто тут одразу декілька кольорів.
І рум'яна, і то, і сьо.
І бронзер, рум'яна, хайлайтер, коротше, дуже багато кольорів, але ми використаємо ось цей, ось такий кольоровий. Дивіться, виглядає він дуже гарно.
Нельзя.
Тут ще й дзеркало є. А коштував буквально трошечки. У Лілі ще є два ось таких однакових хайлайтери, але,
Так, вони навіть тут ще один є.
але вони дуже жорстокі і вони дуже сильно сяють.
Так, вони... Їх можна на волосся.
Їх можна так. Прикол. Лілі є ось така помадка, це ел сі еф теж з колекції лаванду. Вона дуже класно пахне. Вона класно пахне лавандою. І колір дуже прикольний.
Угу. У мене є дуже багато всяких блисків. Є такі.
Давай оцей клацалко.
А, давай. Зараз, ну, ось цей його майже не видно, він як блиск просто. Треба обирати з ось цих двох.
Я думаю, ось цей потемніший. Мені дуже подобається, до речі, запах ось цих блисків.
Так, вони дуже гарно пахнуть.
Він таким виноградом пахне класно. Ну що? Ух ти, слухай, а макіяж вийшов дуже гарно. Так, ось і все, макіяж повністю завершений.
Тільки не повністю. Треба фіксатор від Глембі.
Фіксатор, ну давай плюс. Ого, ти так прям близько до обличчя.
Треба.
Він дуже класно пахне. Я не знаю, чи він багато чогось робить, але пахне дуже круто.
Але пахне.
Зараз висохнемо, і я все покажу ближче. Ну, ось такий макіяж вийшов. Дякую візажисту.
Так. Я думала, в мене буде гірше.
Треба завжди вірити у свої сили.
Так.
І чиназис. Ну круто, супер! Ставте лайки, кому сподобалось, пишіть коментарі та до нових зустрічей.